Серед очікувань, які українці плекають на наступний рік, це надходження авіаційного комплексу еф шістнадцять. Ми покладаємося на те, що Росія отримає досить серйозне обмеження спочатку у торгівлі через чорноморські порти, а потім і через Балтійські. І тоді Росія змушена буде в стилі Радянського Союзу виходити на зовнішні ринки, закуповувати продукти харчування, а не озброєння. Це російські активи, які треба не просто арештувати, а перенаправити на відновлення України. Під цей наліт російське керівництво зрозуміло, що їм треба мобілізуючу трагедію. Оця несусвітня брехня російської пропаганди і виказала тезу про те, що самі росіяни розбомбили свій Білгород. Вітаю, друзі! Ось і настав дві тисячі двадцять четвертий рік. Рік зеленого дракона, і по феншую радять вдягнути щось зелене. Але зелене – це ще й колір сподівання, колір надії. І дуже вже хочеться нам сподіватися на добро для України і на перемогу. Тому поговоримо про тренди і очікування двадцять четвертого року. Звичайно ж, українці дуже вже покладаються на підтримку партнерів. Зокрема, очікуємо прийняття закону на підтримки Ізраїлю, Тайваню і України Конгресом С Ш А, а також збільшення постачання озброєнь з боку американських партнерів. Дуже чутливими і важливими для українців є вибори в Сполучених Штатах. І тут дуже важливо, щоб тема України не перес-, не стала предметом сварки між республіканцями і демократами. Тема України є чутлива для американського політикуму. На українській темі грають дуже багато людей, особливо тих, хто не дуже орієнтується, хто такі українці і за що вони борються. Тому звертаємося до українських політиків, аби вони частіше входили в діалог із американськими політиками і роз'яснювали наші цінності, нашу мету. А це не лише відвоювання території, це предмет нашої перспективи. Ми хочемо бути частиною західного співтовариства. Україна вперше відсвяткувала всім народом Різдво за західним календарем.
І це свято сприйнялося українським народом як своє і рідне. Серед очікувань, які українці плекають на наступний рік, це надходження авіаційного комплексу еф шістнадцять на озброєння України, це надходження ракет «Атакамс», танків «Абрамс». Це ті чутливі американські технології, які зроблять нас сильнішими. І тут, поруч із нашою надією на Сполучені Штати, дуже чутливою є підтримка європейських країн, і не лише європейських. Так, небагата країна Болгарія запланувала на підтримку України три з половиною мільярди доларів. Більш заможна і високотехнологічна країна Японія, яка завжди підтримувала Україну, завжди. Японія підтримує Україну відкрито з моменту Чорнобильської трагедії. Адже японські спеціалісти ще в радянський час працювали на Чорнобильській АЕС після аварії. Тут моя помічниця прийшла поправити мене, і мені здається, що в перший день Нового року важливо, щоб наші чотирилапі друзі теж щось говорили про наші українські сподівання в новому році. Але на що більш важливе ми покладаємося? Ми покладаємося на те, що Росія отримає досить серйозне обмеження спочатку у торгівлі через чорноморські порти, а потім і через Балтійські. Це чутливі теми, особливо торгівля вуглеводнями. Друге, нещодавно Росію захопив бум яєчний, тобто російська агропромисловість не в стані виробити необхідної кількості яєць для своїх споживачів. І тут статистика російська, попри те, що вона вся хімічна, кислотна і, так би мовити, маніпулятивна, принесла дуже цікаву вістку про те, що агропромислове виробництво в Росії впало, скоротилось на двадцять чотири відсотки. Отже, це означає, що не поставка ембріонів яєць, тобто ну, яєць, з яких вирощуються курки-несучки, які забезпечують росіян яйцями, спричинила великий бум на яєчному ринку. Якщо ж Росія недоотримує е, сортового насіннєвого фонду, сортового зерна і кукурудзи, і пшениці, це значить, що вирощування зернових в Росії скоротиться.
І тоді Росія змушена буде в стилі Радянського Союзу виходити на зовнішні ринки, закуповувати продукти харчування, а не озброєння. Це хороший спосіб через шлунок достукатися до свідомості деякої озвірілої частини російського населення, яке все ще не може зупинитися і відсилає своїх рідних воювати проти українців. Далі є ще одна чутлива тема – це російські активи, які треба не просто арештувати, а перенаправити на відновлення України і на закупівлю, на посилення нашого, нашої обороноздатності. От якраз вирішення цього питання може спричинити величезну паніку в Кремлі. Судячи з останніх заяв, російський політикум не сумнівається в тому, що все-таки західні партнери України таки розпорядяться правильно російськими активами і змусять спеціальні структури переорієнтувати ці кошти на користь України. Який це буде механізм, ми поки що не можемо сказати, чи це будуть, по суті, замороження цих активів і відсотки з цих активів будуть передаватися Україні, але дуже важливо, щоб ці кошти в ситуації, коли зараз Україна підтримується коштами платників податків американських чи європейських, все-таки кошти платників податків європейських чи американських залишалися в своїх країнах, а щоб за свої злочини Росія платила. І за боротьбу проти Росії, щоб платила Росія. Це було б правильно. Далі. Є ще один важливий чинник. Це динаміка зближення України з Європейським Союзом. І наступна динаміка – це динаміка зближення України із НАТО. В Вашингтоні відбудеться в поточному році ювілейний саміт НАТО. І для України він дуже важливий, оскільки очікування українців зводяться до того, що ми повинні перейти на якийсь новий етап зближення з НАТО. І тут всі сценарії, які обговорювалися раніше, тобто сценарій певної моделі Ф Р Н Ен Де Ер, нагадаю, що демократична частина Німеччини увійшла в НАТО, а підконтрольна комуністам Німецька Демократична Республіка дочекалася свого часу десь через п'ятдесят років після створення е, НАТО. Тому Мені здається, що визріла ситуація, коли підконтрольну українській владі територію варто було б швидкими темпами прийняти в НАТО і поширити безпекову парасольку НАТО, в тому числі ядерну парасольку, на цю територію. Хоча ми, звичайно, сподіваємося, що Україна рано чи пізно буде об'єднана. Все залежатиме від того, які зусилля будуть докладатися і щодо передачі озброєнь Україні. А ми бачимо, як більш високотехнологічне озброєння раптом призвело до феноменального результату, коли в порту Феодосії був знищений великий десантний корабель «Новочеркаськ», і ще навчальне судно одне, одним ударом просто блискучий результат, два військових кораблі знищених. Це феноменально. І це свідчення того, що українські е- озброєння в стані досягати Кримського моста. Тут якраз я думаю, що одне із завдань в підтримці партнерів має полягати в тому, щоб принести Путіну такий сюрприз, щоб виборча кампанія, яка зараз видається цілком безальтернативною для Путіна, тобто виграти в Путіна вибори ніхто не може, тому що це не вибори взагалі-то, не вибори як такі. Але якщо створити обставини, що ці псевдовибори для Путіна виявляться піровою перемогою, Путіну доведеться дуже тяжко прораховувати ще й поразку в Криму. Адже відсікання Керченського моста і мостів через Чонгар, і домінування в повітрі створює абсолютно нову реальність війни. Ми побачили, як путінізм, коли він починає програвати, він починає воювати з власним народом. За багатьма експертними оцінками, той наліт українських безпілотників на Білгород не зміг би причинити таких руйнувань, які були нанесені засобами П П О, а зокрема ракетами С триста зенітними, які били по Білгороду. В певний момент під цей наліт російське керівництво зрозуміло, що їм треба мобілізуючу трагедію. Про те, що в лапках українські нацисти такі криваві, що вони вбили якусь кількість людей мирних у Білгороді. І все це закінчилось тим, що замасковане під збивання українських дронів російськими засобами П П О, удар по Білгороду спричинив дійсно для, до багатьох трагедій і до десятків загиблих людей, в тому числі й високопоставленого офіцера Слідчого комітету Росії. Ну, цього швидше за все завалили свої, тому що він мав розслідувати якесь розкрадання в одній з військових частин Білгорода. Але подивімося, що говорять військові експерти про удар по Білгороду. Та вони говорять про те, що ніде не видно українських розгінних блоків. А те, про що заявила російська пропаганда, про те, що по Білгороду було ударено ракетами «Вільха» українського виробництва, так ці ракети не летять на сто п'ятдесят кілометрів. А ще смішніше виглядала теза про те, що були використані ракети до чеського комплексу «Вампір». «Вампір» – це розвиток того, що називається система «Град» радянського виробництва. І радіус дії цих ракет, ну, до сорока кілометрів максимум. Тобто виглядає так, що, ну, точніше тридцять кілометрів. Виглядає так, що українські війська заглибилися мінімум на п'ять кілометрів на територію Білгородщини, Білгородської Народної Республіки, щоб вдарити по Білгороду. Оця несусвітня брехня російської пропаганди і виказала тезу про те, що самі росіяни розбомбили свій Білгород, щоб потім якесь чмо, товариш Небензя з трибуни Радбезу ООН розказував несусвітні байки про український нацизм. Ну, як кажуть, брехня до Києва доведе, але <laughs> назад не поверне. Тому російська брехня – це завжди російська брехня. І ми сподіваємося, що партнерська підтримка України нарешті допоможе це непорозуміння політичне в Європі під назвою Російська Федерація перетворити в щось більш прийнятне і більш цивілізоване, ніж тепер. Віримо в Україну, сподіваємося в нашу перемогу, на нашу перемогу і найголовніше, безсумнівно віримо в підтримку України величезною кількістю світових демократичних країн. Переможемо разом. Слава Україні!